І от країни, в яких статеве виховання вже впровадили, нормалізували гомосексуальність, то дуже часто підлітки експериментують в плані своїх симпатій. Вони спробували романтичні якісь стосунки з людиною іншої статі, своєї статі, і це їм дозволяє, отримуючи емоційний і тактильний досвід, зрозуміти свою орієнтацію.
Так.
І далі вони...
Цілуватися. Я пам'ятаю, як у нас, ну, у дівчат, у нас в моєму віці, мого покоління було таке, що ми там цілувалися з дівчатами, просто по приколу на вечірках.
Угу.
Мені це допомогло зрозуміти, що я абсолютно люблю чоловіків, і, наприклад, мені навіть не цікаво йти в якийсь досвід з жінкою. Типу, я можу, це може бути цікаво якось, але, ну, в мене нема такої прям потреби, так, мене не збуджує.
Тебе це не збуджує, так. Угу.
Секс втрьох, можливо, ну, що взаємодія, що там жінка, жінка, але от саме просто йти з жінкою в такий сексуальний контакт, я точно знаю, що мені це не хочеться, але я можу. Я можу, але навіщо?
Але не хочу.
Так.